Все частіше ви мене просите розповісти про цей засіб, чи дійсно він дієвий, чи дійсно допомагає. Значить, говоримо сьогодні з вами про а, олію чорного тмину, і, певно, зрозуміло, якщо в мене тут на дні, це моя олія чорного тмину, я її вживаю. Чому я її вживаю? Тому що це дуже класний антибактеріальний засіб, противогрибковий засіб. Це засіб, який допомагає при автоімунних захворюваннях, які... Наслідком автоімунних захворювань можуть бути різні прояви на шкірі. Він не працює з проблемою, яку, з проблемою, яка утворила це автоімунне захворювання, але він буде працювати з симптоматикою. Дуже класно в цілому для роботи головного мозку, тому що тут є ацетилхолін, який буде стимулювати когнітивні, когнітивні можливості нашого мозку, пам'ять, концентрація уваги, орієнтація в просторі. Тобто дуже класно працює і недаремно в гробницях Тутанхамона була знайдена саме ось ця олія чорного тмину. Я відверто скажу, я не в захваті від її аромату, тому що пахне вона ну такої собі. Тому я її просто п'ю. П'ю ось так от чайну ложку, одну-дві, в залежності від того, який ступень у вас хвороб. Я п'ю для профілактики. Ось взимку, це моя вже друга пляшечка і третя вже їде, тому що дійсно дуже класний результат від неї. Це просто природній дуже засіб, який містить багато вітамінів групи Б, ну це прям еліксир. Замовляю Живодар, бо у них справжня олія чорного тмину із насіння, із саме з Єгипту. Тут дуже важливо розуміти, що є індійський, є і єгипетський, є ефіопський. Дуже важливо ем, брати саме, щоб це був єгипетський. У вас є, звичайно, знижка десять відсотків по промокоду ен ка ен. Дивіться, щоб якщо ви обираєте не у Живодара, то це має бути обов'язково екстра вірджин. До речі, навіть в Єгипті обманюють на такій олійці.